Вербна неділя настала, світлий тиждень починається, Христос до Єрусалиму іде, і з ним наші душі з'єднаються. Так нехай же цей день святий понесе благословіння Твоє. Хай радість і мир принесе в дім і душу твою наповнить щастям новим. Хай верби гілки тебе обіймуть і здоров'я тобі принесуть. Хай Господь вас оберігає і благословляє на всі дні вашого життя. З вербною неділею вітаю!